В Росії, а саме в Дагестані, відбулася чергова терористична акція. Шість бойовиків, можна назвати їх терористів, місцевих жителів, декілька з них взагалі діти місцевих керівників, племінник, ще один боєць. Вони перебили ще п'ятнадцять місцевих поліцейських, підпалили синагогу та церков, перерізали горло священнику. А словом, російська влада жодних висновків з минулорічного захоплення аеропорту в пошуках євреїв, які нібито прилетіли в Махачкалу. Там були дуже м'які вироки, взагалі типу, практично всіх відпустили, нічого не навчили, Путін ніякого заяви не зробив, там намагалися повісити знов все на Україну, але це знову ж таки вже ніхто в це не вірить. Словом, в Росії дуже неспокійно, і ця ситуація, ці чорні лебеді, вони поки що, так мовити, ледве-ледве прилітають, але колись прилетить справжній.